Цікава начинка для рецепту різдвяних пампухів. Готуємо пончики без молока та яєць з начинкою з шоколадом та вишнею. Беремо теплу воду, сухі дріжджі, цукор, сіль та олію. Поєднуємо все разом та залишаємо відпочити на 15 хвилин. У просіяне борошно вливаємо опару, тісто довго і ретельно вимішуємо до однорідності. Після цього даємо відпочити на 1,5 години. Готове тісто розкочуємо в пласт пів сантиметри. На половині тіста робимо насічки, тепер начинка. Це термостабільна начинка від YAGODAR. Вона не розтікається, а ягідна містить багато справжніх ягідок у кожній ложці. Викладаємо смаки по чайній ложці, накриваємо другою половиною тіста та видавлюємо пончики. Залишаємо їх відпочити ще на 15 хвилин. Смажимо до апетитної золотавої скоринки. Обвалюємо їх у цукрі з корицею і готово. Неймовірні, ароматні з ідеальною начинкою, яка точно не підведе. Готуй смачно та смакуй турботу разом з YAGODAR.